Пронто, пронто, мої кохані, вам підказки від Всесвіту, думайте про себе. Зайки, мені дуже багато в лічку від вас приходить приємних слів. Я всіх вас також дуже люблю. Я тут не можу прикріпити посилання на групу Telegram. Там багато про мене, багато феєчок, у кого є амулети і взагалі історичних законів. Тож, пишіть мені в лічку, Viber, WhatsApp, Telegram, я просто напишіть, дайте групу, і я вам кидаю посилання. Ми з вами будемо ще ближче, мої виясочки. І так, підказка від вищих сил для вас. Аркан мир. Вам кажуть, розширяйтесь, зайки. Аркан мир – це виходьте в інтернет. Давайте про себе знати всьому світові. Дивлячись від того, які у вас захоплення, не бійтесь. Я теж колись починала на Тіктоці, це у мене другий канал, у мене є перший канал, де 23 тисячі підписників. Теж починала, робила розклади і не знала, що так швидко буду мати популярність. Але це повинно бути те, що вам подобається. Аркан мир ще може говорити, якщо хтось планує переїзд, переїжджайте. І взагалі вам яка підказка? Вам треба почати якусь нову веху вашого життя. Це, можливо, може бути взагалі переїзд там із одного дому дом в інший. Зараз, коли я кажу, я знаю, що хтось з вас розуміє, про що я кажу. Ох, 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 ох. Тут карти кажуть, щось якась ситуація у вас в підвищеному стані, нікуди не рухається, і вас через це десятка мечів, великі душевні переживання. А, король мечів тут до вас поспішає. До вас поспішає король мечів. Це чоловік, який не показує свої почуття, достатньо холодний. Він вважається розумним, але як розумним? Ну, тому що він ставить себе на перше місце. Да? Це вже в цьому його розум. Він ніколи не піде за коханням, але він піде за розумом, тому що він все прораховує наперед. У когось це може бути чоловік з минулого, з яким у вас ситуація висить, і, можливо, десятка мечів – це не ви, а він переживає. Усі по-різному, тому що вас багато, всіх свій варіант. Так, у когось ви його ще не знаєте. Так яка ж підказка вищі сили? Карти кажуть, в будь-якому разі до вас йде взаємне кохання. Кохання, кохання, кохання. Напишіть, хочете минулого або нового. Раджу всім нового. Минулих всіх в бан. А якщо не в бан, то нехай доказує рік, не менше, своїми діями, що він змінився. І не спати з ним. Це моя точка зору. Я кажу вам зараз чесно. Взаємне кохання, він кохає вас, ви кохаєте його. Але ж треба до десятки час дорости це кохання, коли він кохає так, як ви цього хочете. Розумієте? Яка ще підказка? Знов, ну що, король мечів до вас йде. У когось новий чоловік, у когось чоловік із минулого.